Основна ознака здорових стосунків – не відсутність конфліктів, як зазвичай звикли вважати більшість клієнтів. Адже конфліктують всі, і конструктивний конфлікт – це дуже крутий інструмент для вирішення певних ситуацій, які складаються в парі. Не схожість партнерів чи схожість їх інтересів. Адже ми насправді всі дуже різні. Якщо ви запитаєте, то яка ж ознака є найважливішою, це емоційний зв'язок, який формує в парі довіру і можливість встановлювати контакт тоді, коли він так життєво необхідний. І я дуже довго, працюючи з сімейними парами на своїх сесіях, навчаю своїх клієнтів спілкуватися. Спілкуватися і чути один одного в моменті. Це один із найкрутіших інструментів, який формує емоційний відгук в парі один до одного. І якщо ви мене запитаєте, що є найголовнішим, найважливішим, ціннісним в шлюбі, я вам відповім, що це те, коли ви можете задати своєму партнеру запитання: чи підтримуєш ти мене? Чи цінний і важливий я для тебе? Чи вважаєш ти мене особливим і чи є я для тебе авторитетом? Чи будеш ти турбуватися про мене? І чи прийдеш тоді, коли я тебе позву? І якщо ви на ці всі запитання отримуєте безумовну і безкомпромісну відповідь «так», то тоді в цих стосунках ви можете вирішити будь-яку проблему, справитись з будь-чим і насправді звернути будь-які гори.